Шановні друзі, нам випала надзвичайна нагода привітати вас зі святом.
Шановні жінки, вітаю вас!
Колего, а до чого тут жінки? Сьогодні ж не восьме березня.
Але ж у залі я бачу більше жінок.
Так, згодна. Тоді добре. Шановні чоловіки, дозвольте привітати вас зі святом та побажати вам.
Вибачте, колего, але ж сьогодні не день захисника України.
Так, але чоловіків на нашій освітянській ниві залишилося так мало. І тому ми повинні дуже бережно ставитися до них. І саме так, як це робимо ми в нашому окружному опорному закладі.
Окружному опорному закладі.
Шановні колеги, тема нашої сьогоднішньої педради – зникаючий вид чоловіків в освіті. І тому ми проведемо наше засідання в музеї. Всі ви пам'ятаєте, що у дві тисячі п'ятдесятому році чоловіча частина благополучно вимерла. Це була слабка ланка вчительського ланцюжка. Вони не витримали нервового напруження, жіночої уваги і, нарешті, низької заробітної плати. І тому уяву про чоловіків-педагогів ми маємо лише з легенд та переказів, які дійшли до нас із сивої давнини. Підлиманська філія, що ви можете сказати з приводу цієї теми?
Я хочу розповісти про унікальний зникаючий вид педагогів фізичного виховання. Зверніть, будь ласка, на експонат номер один. Його легко можна було виявити в натовпі за яскравим спортивним костюмом фірми Adidas. Із свистком на шиї, секундоміром в правій руці та м'ячем у лівій. Іноді їх ще можна побачити в спортивних клубах, на спортивних майданчиках, в яхт-клубах, на островах типу Духоборове та у місцях великого скупчення риби.
Дуже дякуємо, просто чудово. А ми переходимо до наступного експонату. І слово має Борівська філія.
Перед вами другий експонат зникаючого виду – ботан незвичайний. Про цей вид вчителів нам відомо дуже мало. Він полохливий, непримітний, поживу здобуває собі дуже важко, здебільшого ховається за спинами у жінок. Іноді передається із кафедри в кафедру у спадок.
Добре. А як вченим вдалося виявити ботана незвичайного?
О, здебільшого по запаху після дослідів в хімічних кабінетах та по стежкам на екологічних стежинах.
Ми дякуємо за змістовну доповідь і переходимо до наступного експонату.
Перед вами історичний експонат, знайдений під час розкопок на території Вищесолонинських курганів. На всі питання
Е, не хвилюйтесь.
відповідав фактами та історичними довідками. Своє місцезнаходження точно вказував на карті, доводячи нас, жінок, до білої гарячки. Найчастіше цей вид е, можна було зустріти в архіві, в бібліотеках, на археологічних розкопках, на мітингах, страйках, а потім і в парламенті. Е, особливою прикметою прадавнього історика були кирка, лопата, також історична карта під пахвою. Прошу звернути на це увагу.
Чудово, змістовна інформація, але, як бачимо, картина не із кращих.
Чекайте, чекайте! Сьогодні я хочу представити до вашої уваги приголомшливу знахідку Шийківської школи. У вічній, вічній мерзлоті було знайдено абсолютно новий тип. Чоловік звичайний. Але сказати про нього ми не можемо нічого, окрім того, що жінки-вчителі просто не можуть без нього жити.
Але чому? А ось це нам доведеться з'ясувати шляхом експерименту.
Увага! Перед вами чоловік звичайний!
Спокійно, тільки спокійно. Експеримент удався.
Нехай всі турботи, труднощі, негаразди покинуть ваші оселі.
Хай завжди світить сонце у вашому домі.
Нехай ваші посмішки гря... гріють ласкаві серця.
Щастя вам, добра, краси та вічного кохання!